Христос рождається! Хотів би заколядувати в цей день Різдва Христового для вас, мої любі парафіяни, і також е, хотів би заколядувати і цю колядку присвятити е, нашим Збройним силам, нашим воїнам, які зараз е, вимушені просто е, бути на передовій, десь в окопах і, можливо, в якихось частинах, і не можуть разом зі своїми сім'ями колядувати. Тому ці, цю колядку я присвячую найперше їм. Теж всім вам, всім своїм рідним і тим, які будуть цей запис дивитися, присвячую цю е, гарну колядку. Пречиста діва сина зродила, в яслі положила, сіном прикрила. Білий осел коло ясел, звізда ясна світить красно над вертепом. Білий осел коло ясел, звізда ясна світить красно над вертепом. Радується діва, Йосиф старенький, що сміється дитя, Ісус маленький. Се Марія, чиста діва, родить сина, як лелія предвічного. Разом. Се Марія, чиста діва, родить сина, як лелія предвічного. Прийшли пастири, взріли то дитя, пречисту діву, Йосифа старця, дали йому свої дари і прекрасно заспівали слава Богу. Дали йому свої дари і прекрасно заспівали слава Богу. Лукавий цар Ірод того ся злякав, вифлеємських діток всіх на смерть рубав. Бог ангела посилає, своє дитя закриває нарожденноє. Бог ангела посилає, своє дитя закриває нарожденноє. І ми рожденному всі заспівайме, пречисту діву розвеселяйме. Благослови, Христе Боже, Твоя ласка нам поможе навіки. Амінь. Благослови, Христе Боже, Твоя ласка нам поможе навіки.
Амінь. Христос родився. Христос родився, славімо нині. Хай мир настане в нашій ненці Україні. Нехай справедливість панує свята, а Бог поведе нас до нового життя. Нехай всі українці повернуться додому, і щастя хай прийде в кожну родину. Добробут і злагода настануть нарешті. Хай Божа любов буде в кожному вашому серці. Христос се рождає! Гарно всім бажаю посвяткувати, поколядувати. І бажаємо найперше, щоб Господь дарував мир і перемогу нашому воїнству, нашій країні. Христос се рождає!